В Конча-Заспі, в елітній частині Козина, поруч з вулицею Луговою, пропонуємо на продаж новий якісний будинок. На ділянці 12 соток зручно розташований двоповерховий будинок площею 409 м2, збудований з керамоблоку та якісних матеріалів. Будинок має функціональне планування. На першому поверсі простора вітальня з виходом на терасу, кухня з обідньою зоною, спальня, кабінет або майстерня, санвузол, гардеробна, котельня, гараж на 2 автомобілі. На другий поверх ведуть бетонні сходи. Зручно розташовані 3 просторі спальні, 2 гардеробні кімнати та санвузол, а також хазяйська майстер-спальня зі своєю гардеробною кімнатою та санвузлом. В будинку зроблені всі основні будівельні роботи та заведені всі необхідні комунікації. Будинок готовий до чистового оздоблення та меблювання. Тиха, спокійна вулиця з елітною забудовою. Поруч річка Козинка, ліс та вся необхідна інфраструктура. Запрошуємо вас на перегляд.